Як відомо всім, з ще наприкінці дві тисячі двадцять другого року ен ка ер ка пе прийняло рішення про підняття тарифів для тарифів на послуги водоканалів для всіх споживачів. Орієнтовна вартість зростання тарифів планувалась десь на рівні до тридцяти-тридцяти двох відсотків в два заходи, тобто в два, в два, за два етапи повинні були підняти тарифи десь в середньому на тридцять-тридцять два відсотки. Потім це рішення було скасовано через три дні, направлено до опрацювання. Потім слідуючим етапом тарифи повинні були зростати з першого квітня, з першого травня, з першого червня. І от нас очікують а, чергова, чер-, черговий раз, що ці тарифи все ж таки піднімуть з першого липня. З такою заявою представники водоканалів, а у них є відповідна асоціація водоканалів, яку очолює пан Дмитро Новицький, вони звернулись до ен ка ер ка пе, все ж таки прийнято рішення про підняття тарифів водоканалів на тридцять-тридцять два відсотки в середньому. До речі, ця цифра тридцять-тридцять два відсотки, вона не зовсім відповідає дійсності, тому що це дуже середня цифра. Якщо прибрати там ці невеликі, там невеликі підняття тарифів для деяких водоканалів, то в середньому зростання тарифів а, на послуги водоканалів буде сорок п'ять-п'ятдесят відсотків. Так, в Вінниці тарифи зростуть майже на сто відсотків, в Житомирі тарифи зростуть на шістдесят відсотків і так далі. В багатьох містах, а, які піднімають тари-, де піднімаються тарифи рішенням виконкомів, а не рішенням ен ка ер ка пе, тарифи вже підняли, і там також зростання йде п'ятдесят-шістдесят відсотків. Чим же пов'язано зростання тарифів водоканалів і як воно вплине, а, в першу чергу на платоспроможність українців і на заборгованість за житлово-комунальні послуги? Якщо ми подивимось на, на, дійсно на ситуацію, яка складається в водоканалів, то за останні там, вісім-дев'ять років тарифи зросли майже на сто тридцять відсотків для всіх водоканалів. На сто тридцять, підкреслюю. Да? Але при цьому ми не побачили з вами аніяких змін а, в якості надання послуг, ані ми не побачили там масових капітальних ремонтів мереж і так далі. Ми не побачимо воду, яку можна пити з крану, як це відбувається в більшості європейських країн. І в цій ситуації а, ну, логічне питання задають а, мені люди, які пишуть і коменти, і в соціальних мережах, і так, коли я спілкуюсь. А, навіщо ж піднімати тарифи, якщо а, ніяких результатів не, не відбувається? І де при цьому держава, де при цьому контролюючі органи, які повинні перевіряти е, і послуги, і все інше. Так от я вам скажу Скажу, скажу таку річ, вона не дуже популярна, що всі ці кошти, які ми з вами сплатимо при збільшенні тарифів, до речі, до речі, до цього сплачували, вони підуть на погашення заборгованості за, е, по, за послуги з електроенергії і е, погашення послуг заробітної плати і там інша заборгованість. А в майбутніх періодах ми сплатимо з вами е, за те, що зростуть тарифи на електроенергію. Тому що нас паралельно з зростанням тарифів водоканалів і очікує зростання, зростання тарифів на електроенергію десь вдвічі. Тому фактично ніяких змін в, в ситуації з водоканалами, з там, капітальні ремонти і все інше, нічого не відбудеться. Всі кошти, які ми додатково будемо сплачувати за послуги водоканалів, а це в середньому буде там сто-сто п'ятдесят гривень щомісяця за одне домогосподарство збільшиться, ми будемо більше сплачувати. Можливо, навіть до двохсот гривень платіжка зросте. Всі ці кошти підуть нашим енергетичним олігархам, всім цим Ахметовим, Льовочкіним, Суркісам і всім іншим, всім їм піде, ці кошти підуть на, на сплату за електроенергію. Ніяких капітальних ремонтів, ніяких, нічого не відбудеться. Це головна проблема всіх цих реформ водоканалів, які відбуваються в Україні. В цій ситуації ми можемо зрозуміти, що в Україні відсутня будь-яка тарифна політика, в Україні відсутні будь-які законодавчі ініціативи, які можуть реально змінити ситуацію в тих же водоканалах, як це відбувалось в Англії або в Нідерландах, коли, ну, наприклад, в тій же Англії водоканали тричі переміняли форму власності. Спочатку вони були приватизовані, потім а, їх повернули в державну власність, потім їх знов після того, як держава провела реформи, об'єднала водоканали, після того, як водоканали було не тільки об'єднано, було а, залучені кошти, проведена модернізація і за новою вартістю, а за більшими, за зрахуванням коштів, які були е, вкладені в модернізацію водоканалів, вони були заново приватизовані. І от тільки після цього реальна ситуація з водоканалами змінилася. В Україні величезна кількість водоканалів е, до ста тисяч абонентів, вони хронічно збиткові. І змінити ситуацію можливо не підняттям тарифів, а проведення якісної, нормальної реформи водоканалів. На жаль, яка у нас відбувається тільки на папері, тільки на обіцянках, а по факту ніяких реформ так і не відбулося.